Приїхали ми до фермера, який вирощує часник Рокамболь. Дивіться, який часник, він доходить до 700 грам. Так, дивіться, який часник, дивіться. Мій кулак дуже здоровий, а часничина просто, я таку ще ніколи не бачив. Це Рокамболь іспанський. Він вирощується такими різними способами. З отакої зубка виходить отака от, зараз покажу вам, однозубка. З цієї однозубки виходить часник, ну, до 300 грам, не більше. З цієї однозубки на наступний рік. Потім тут ще в нього є зубці. З такого великого зубця виходить часник, зразу такий о. Ще є маленький зубець у цьому часнику. Тут ви бачите, і маленькі зубці є. З цього маленького зубця виходить отака от однозубка здорова. Тут, я не знаю, в ній самі вже 200 грам. І з цього 200 грама виростає вже на який там третій рік отакий от гігант, до 700 грам доходить Рокамболь. В коментарях там писали, я сьогодні скидував, з чим його кормить. Сам хазяїн сказав, нічим не треба кормити, він зразу раз вніс нітромофоску і потім попелом кидав, більш нічим нічого не кидав, каже, ну на що його кормити далі, якщо ось 700 грам у вас часничина. Тут 400 грам, пів кіла, 700 грам саме більше. Потім я думав попасти на як він росте, розказати, показати, як він вирощується прямо на полі. Но не встиг, тому що почався дощ і почалося от влага, і вона стріляє у нас. Бачите? Отак от стріляв наш часничок. І він викопав раніше времени, і я вже приїхав на зібраний урожай. То, що я вам хочу сказати, такий цікавий часник, не знаю. Дома попробую його на смак, <laughs> що з нього приготувати. То що, ставимо лайк, підписуємося на канал. Мазур Ярик, агроном.